Радий вас вітати, друзі! N P C у відеоіграх живуть нелегким життям. Найбільша загроза для них – це не монстри, не страх бути тупим неігровим персонажем, ні. Насправді найбільша небезпека для них – це самі гравці. Господи, да жоден геймер не прожив своє життя, не вбивши хоча б кількох N P C, які йому не сподобались. Це просто природна частина ігрового середовища. Однак, якщо вбити N P C, якого ви ненавидите, легко, то вбити того, кого ви насправді любите, це вже складніше, звісно. Але іноді у вас немає вибору, оскільки ви повинні на це піти. N P C, про яких я розповім, це ті, кого вам довелось вбити, хотіли ви цього чи ні. Деякі з них повинні були померти, щоб ви змогли пройти гру. А ось інших вбивати було не обов'язково. Так чи інакше, позбавлення цих персонажів життя – сумний, але необхідний крок. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це персонажі у відеоіграх, яких не хочеться вбивати, але ви повинні це зробити. Я вже згадував про цього хлопця у своєму відео. У Borderlands два він благає, щоб його застрелили в обличчя. Але це не вбивство з почуттям милосердя. Ні, він просто дуже цього хоче. І хто ви такий, щоб йому відмовляти? Фейс Макшуті, N P C, який повністю виправдовує своє ім'я. Це псих, якого ви можете зустріти в Thousand Cuts. Коли ви зустрінетесь з ним, він кричить на вас, закликаючи взяти зброю і всадити кулю йому прямо в голову. З цього починається місія Shoot this guy in the face. І в цей момент було б морально неправильно з вашого боку не зробити цього. Ви повинні поважати ентузіазм цього хлопця, він не є ворожим чи агресивним, і насправді він досить вічливий. У нього просте прохання, а у вас є засоби, щоб його виконати. Коли ви нарешті наважитесь на це, він навіть вимовить дякую. Вороги не часто просять вас про це, тож неодмінно скористайтесь цією можливістю. Скажіть, якби вам випала нагода зустрітись з легендарною сніговою людиною, ви б, мабуть, на все життя це запам'ятали. А доповнення до Red Dead Redemption пропонує набагато більш цікавий погляд на зустріч з великим волохатим звіром. Під час веселого зомбі-фестивалю на Дикому Заході, відомого як Undead Nightmare, ви можете розпочати місію під назвою Birth of the Conservation Movement. У цьому квесті мисливець доручає вам вбити снігову людину, тому що усі кажуть, що вони їдять дітей, і це жахливі монстри. Однак після того, як ви вб'єте достатню кількість цих мавпоподібних велетнів, ви зустрінетесь з останнім. Ця остання снігова людина буде розмовляти з вами як звичайна людина. Він розповість сумну історію про те, що тепер він останній у своєму роді, бо його усю сім'ю вбили. Більше того, він навіть спростує ваші помилкові припущення про те, що його вид дітовбивці, повідомляючи вам, що вони харчуються лише ягодами та грибами. Після цього він благатиме вас вбити його, поклавши край його стражданням, припинивши існування його виду. І цей момент ви не можете цього не зробити, особливо зважаючи на те, що ви стали причиною цього. Ну і скажіть мені, хто тут справжній монстр? М?
Битись з драконами та монстрами – це круто, але одягати темне вбрання та вбивати людей – це вже само по собі кайф. Саме це робить квестову лінію Темного Братства у Skyrim такою особливою. Вашим наставником в цій епічній пригоді буде Астрід, лідер гільдії вбивць. Вона крута, сильна, зухвала і небезпечна. Всі риси, якими повинен володіти справжній вбивця. На жаль, зрада Астрід ненавмисно прирікає на загибель усю організацію. Її дії призводять до того, що командир Маро починає атаку на святилище, вбиваючи більшість персонажів і спалюючи Астрід. Знайшовши її, вона все ще жива і просить, щоб ви провели над нею чорне таїнство, обірвавши її життя і зайнявши її місце як лідер. Це вбивство потрапляє до цього відео з двох причин. По-перше, вбивство Астрід після того, як ви побачили її обвуглене тіло, це вбивство з милосердям. І друге, її вбивство необхідне для продовження сюжетної лінії Темного Братства. Вона, на жаль, повинна померти, і ви повинні бути тим, хто це зробить. Не знаю, як вам, але мені цей персонаж подобався. Усі добре уявляють собі жахи того, що може статися в постапокаліптичній ядерній пустелі. Але чорт забирай, Bethesda часто йде шляхом, якого ви ніколи не очікували, і одним з таких найбільш шокуючих і захоплюючих є жахлива доля бідного Гарольда. Гарольд – це колишній звичайний чоловік, який заражений вірусом ФЕФ. Він з'являється в усіх трьох перших відеоіграх серії, але саме втретє його життя після Великої війни повністю пішло шкереберть. Коли ви зустрічаєте його в грі, то дізнаєтесь, що він залишився в оазисі і став живим деревом. У розмові з Гарольдом він благає вас позбавити його життя. І це, як він стверджує, було б великою послугою для нього. Звичайно, вбити його непросте рішення, адже ви не тільки вб'єте хороше дерево, яке колись було людиною, але й жителі оазису хочуть, щоб він жив, оскільки він допомагає підтримувати місцеві зелені насадження. Тим не менш, є лише один правильний вибір. Ніхто не повинен проводити своє життя як дерево. Давайте знову згадаємо про Skyrim, а саме про Партурнакса. Щодо нього є дилема, на яку, здається, неможливо знайти відповідь. Можливо, Партурнакс і допоміг покласти край правлінню Алдуїна. Також дуже добре, що він навчає сивобородих шляху голосу, але він також несе відповідальність за великі жертви, адже за століття до подій The Elder Scrolls п'ять Skyrim Партурнакс був лейтенантом Алдуїна під час війни драконів і міг вбити сотні, якщо не тисячі людей. Це створює проблему для дракона народженого, який опинився перед вибором вбити Партурнакса і приєднатись до клинків, або дозволити старому дракону жити і відмовитись від приєднання до ордену. Тут насправді немає правильної відповіді. Більшість гравців не хочуть вбивати Партурнакса, але чи можуть вони вірити, що він залишив свої лиходійства позаду і більше ніколи нікому не зашкодить?
It Takes Two може здатися милою грою, але в один момент ця гра може стати справжнім хорором. Ті, хто грав, пам'ятає Queen Cutie, улюблена іграшка дочки головних героїв, чарівне слоненя, володарка чарівного замку. І легко зрозуміти, чому це найулюбленіша іграшка, адже вона мила і хоче дружити з усіма. А потім гра змушує вас жорстко вбити її. <laughs> Господи, як це весело. Мей і Коді, які були перетворені на ляльок магічним заклинанням, вбили собі в голову, що вони можуть зняти закляття, змусивши Роуз плакати. Тому вони вирішують, що вбивство улюбленої іграшки допоможе їм у цьому. Ви і ваш партнер по грі повинні зловити її, дотягнути до краю, в процесі відірвавши їй ногу і вухо, і скинути униз. Ви навіть не спостерігаєте за цим, це не катсцена. Ви змушені брати участь у цьому жахітті, натискаючи на кнопки, поки вона благає і благає вас про пощаду. Господи, це вбивство настільки жахливе, що Коді навіть каже, після цього мені знадобиться психотерапія. І вам, мабуть, також. Вам знайоме почуття жалю, коли собака чи вовк скиглить від болю після того, як ви напали на нього в грі? Якщо так, то помножте це почуття на сто, і ви зрозумієте, наскільки важкою може бути ця битва. Вовк Сіф. Він стоїть на сторожі могили свого улюбленого господаря Арторіаса, володаря безодні. Це вірний друг, який не дозволить нікому осквернити могилу свого володаря, що дуже погано, адже саме це ви повинні робити. Хоча деякі боси у Dark Souls не обов'язкові, цей не є таким. Щоб продовжити гру, вам потрібен ковенант Арторіаса. Таким чином, вбивство Сіф є необхідною умовою для завершення гри. From Software знали, що розбиватимуть серця битвою з цим босом, навіть змусивши Сіфа кульгати і скиглити перед тим, як ви його вб'єте. О, і якби цього було недостатньо. ді ел сі до гри дозволяє вам зустрітись з молодою версією Сіфа, щоб показати, яким він був до того, як ви вбили його за те, що він захистив могилу свого господаря. Скажіть чесно, після цього ви відчували себе монстром? На щастя, є таємний спосіб врятувати його. Просто вимкніть гру перед боєм і більше ніколи не грайте у неї. Чудово, правда? Один з найкращих персонажів у Fallout New Vegas і справжній харизматичний лідер, який започаткував абсолютно новий спосіб життя у пустці Мохаве, Цезар був генералом, за якого варто було боротися і за якого варто було померти. Цезар очолював легіон Цезаря, і під його командуванням вони створили силу, здатну конкурувати з новою Каліфорнійською республікою, намагаючись врешті-решт контролювати пустку Мохаве і принести порядок в новий світ. Якщо гравці вирішать не ставати на бік Цезаря, а натомість підуть більш морально правильним шляхом, то їм буде поставлено завдання вбити цього лідера. У Fallout New Vegas є кілька способів вбити Цезаря, але якщо гравці знайдуть час і вислухають його, вони зрозуміють, чому його наміри такі, якими вони є.
Геральт і чаклунки – це завжди небезпечна комбінація. Сіле була одним із засновників ложі чаклунок і головним антагоністом у Відьмак три Вбивця королів. Однак, якщо ви вирішили пощадити її в тій грі, то у Відьмак три ви побачите її в зовсім іншому образі. У третій частині ви зустрінете Сіле у в'язниці Родовіда в Оксенфурті. Після тяжких поранень її майже неможливо впізнати, за винятком її фірмового татуювання на грудях. Зрозуміло, що вона не проживе довго, і тому вона просить вас подарувати їй шляхетну смерть. Так, Сіле безумовно відповідальна за безліч людських жертв, але вона була впливовою особою, яка вплинула на життя Геральта, тож забезпечити їй милосердний фінал – це те, що ви зобов'язані зробити. Якби ви вирішили цього не робити, вона б все одно померла, тільки вже від рук Єніфер. Пограйте у South Park, щоб отримати один з найбільш безглуздів варіантів вибору, який коли-небудь давали ігри гравцям. Вбити маму або вбити тата. South Park The Fractured But Whole – це весела і до смішного непристойна гра, яка змушує вас повернутись до гри за персонажа з попередньої гри The Stick of Truth. У тій грі ви познайомились зі своїми люблячими батьками, які перевезли вас до південного парку, щоб приховати ваші таланти. Однак у другій грі ви змушені вбити одного з них, коли вони застрягли в лабораторії генної інженерії доктора Мефесто, і уникнути цього неможливо. Обидва опинились в скрутному становищі, оскільки батько застряг у дивному пристрої, а мати стікає кров'ю. У вас є вибір: або відрізати батькові голову, щоб використати його Д Н К, або відрізати мамі руку. Ви повинні вибрати щось одне, оскільки врятувати обох неможливо. Господи, не думав, що скажу це, але спробуйте пограти у цю гру. У Metal Gear Solid є кілька насправді унікальних битв з босами, але вершиною геніальності франшизи є битва з босом, який має відповідну назву The Boss. І це не тільки класна битва, вона також зворушує до глибини душі. Бос спочатку представлена як лиходійка у Metal Gear Solid три. Вона є наставником головного героя і зрадницею Сполучених Штатів у користь Радянського Союзу. Але це все квіточки на відміну від фіналу цієї історії. Зрештою, виявляється, що її дії були ретельно спланованою операцією. Американський уряд організував усе це, і її смерть від рук головного героя була частиною цього. Вона була патріоткою і пожертвувала собою, щоб захистити світ від ядерної війни. Звичайно, ще більш емоційним є те, що саме ви вбиваєте її. У катсцені вона лежить на землі, камера показує Снейка, і саме ви натискаєте на спусковий гачок і чуєте постріл, який обриває її життя. Тут насправді Кодзіма добре постарався. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. На моєму каналі ви знайдете багато відео про відеоігри, тому обов'язково подивіться, я впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.